Кількість учнів за заняття. Ви за е, максимальну кількість дітей, тобто по тридцять учнів в класі, чи все ж таки за якісь невеличкі групи?
Ну, ми знаємо, що тепер вже є рекомендації міністерства, що в класі не повинно бути більше двадцяти чотирьох дітей. І так цього року в Чортківській громаді так і понабирали, ніхто більше двадцяти чотирьох не набирав. Є, звичайно, класи, які побільше, але це вже другий, третій, четвертий, і це неефективно, на мою думку. Неможливо приділити, особливо першачкам чи в другому класі, всім дітям час на уроці, тому що їх дуже багато. Коли я вважаю, що найефективнішим це коли буде п'ятнадцять-шістнадцять дітей, не більше. Я мала досвід працювати в Лондоні в школі, то там було в класі чотирнадцять дітей. <laughs> чотирнадцять дітей, і в тебе вже є асистент. Не те, що дитина на інклюзії, так як в нас є, а просто асистент, який тобі допомагає роздати завдання, подивитися, чи дитина написала.
Угу.
Отаке, такі організаційні моменти. Перексерити, перезняти, донести, роздати, зібрати. Це просто нереально, коли ти маєш першокласників тридцять і, і там щось їм, і їх просто в них і увага розсіюється на, на різні речі.
Угу.
Так, я працюю, кажу, що в мене були діти від чотирнадцяти кількості до вісімнадцяти, ну зараз їх є чотирнадцять, ще троє плюс на сімейній формі навчання, але думаю, що це якраз така оптимальна кількість дітей, щоб всіх навчити, всім звернути увагу, до кожного підійти, кожному щось пояснити і приділити свій час. Чим більше дітей, тим менше ти в кожному приділяєш увагу, особливо, що це перший клас, і читати, і писати, і рахувати – це треба велика кількість уваги.
І є, що у школі багато дітей, і до них важко кожному приділити увагу, тому в нас є наші любимі репетитори. Як ви ставитесь до репетиторів? Тобто, е, чи е, як ви до них ставитесь, так, позитивно чи негативно? І е, чи означає те, що дитина ходить до репетитора, е, те, що у школі їй чогось не додали і в неї є брак знань в тому?
Ну, позитивно чи негативно, це дуже гучно сказано. Я би хотіла сказати найбільше про підготовку до школи.
Запрошую.
Оте, коли займаються батьки підготовкою до школи і вчать дитину читати і писати. Я не вважаю, що це є потрібно, тому що дитина, коли приходить до школи, їй не цікаво, вона втрачає інтерес до навчання, бо вона вже все знає, але отим вчителям, які готують до школи дитину, варто більше звертати увагу на те, щоб дитина просто вміла посидіти, послухати, що каже вчитель, вміла орієнтуватися на сторінках зошита. А тут вони пишуть, на цій сторінці написали, перегорнули, тут не пишуть, вже пишуть тут. Е, приходять е, ну, на елементарні правила поведінки, як, що, як піднімати руку. Я ми не акцентуємо на тому, що дитина вставала, коли відповідає, але підняти руку, не викрикувати, оці різноманітні загадки, прислів'я, приказки, от так розвивати дитину перед тим, як вона має йти до школи, а не вчити читати і писати.
Угу.
Це не, ну...
Але Ось прийшла дитина, яка хоча б, ну, вже по складах якось ш, а, ша, там, ло читає. Хіба не, не легше вчительці вже їй?
Повірте, легше, але це всі діти. Є такі діти, які приходять, знаючи букви, вони всі виходять на рівень до кінця до першого класу, вони зрівняються з тими дітьми, які вже вміли читати. Це не є обов'язково. Обов'язковим є посидіти, знати, що це вчитель, його треба послухати, що це зошит, в ньому пишуть так, клітинка через клітинку, не клітинка в клітинку. Оце основне. Підготовці до школи – це вміння слухати, вміння вести себе між дітьми, не битися, не штовхатися, що коли тебе хтось... Оце правило треба дати здачу.
О, це найгірше, що може бути.
Борюся, борюся з цим правилом, бо мама все одно мені казала, та, та чого, а терпінню вчити дитину. Що треба...
Ну, але теж зараз терпіння її там закидують, загноблять, її потерпіла називають.
Та першокласники не загноблять. І коли, і коли ми навчимо, що не давати здачу, а ну, випадково буває, спитай, а чого ти мене вдарив? Не, ти коли ти, я вас там вдарила, ви запитаєш, чого ти мене вдарила?
Мгм.
Чого ти мене? І то дитина та, котра вдарила, вона розгубиться. Вона не буде знати, що...
Бо хотіла, бо хотіла, що такого.
І та, бо хотіла, і що такого? Е, є на те, що вчитель, ще вчителю можна сказати, а не зразу бити здачу. І вчитель на всіх парах летить, бо там двоє б'ються, двоє б'ються, біжи, бо двоє б'ються, і вчитель прилітає.
Двоє б'ються, Зараз готуємо. Як ми готуємо? Так, це елементарна та поведінка за партою, соціалізація з дітьми, хоча вони всі знайомі, бо вони практично з одного садочка, але є діти такі, що не навчаться з ними в садочку, то вони відповідно приходять, вони знайомляться з колективом, вони знайомляться зі мною зараз. Я запам'ятовую, як їх звати, я прийду на перше вересня така горда, з піднятою головою. Я знаю, як тебе, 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 тебе знати. Тому це дуже класно, що вони зараз до нас приходять. Вони вчаться сидіти, вони вчаться відповідати, оце ранкове коло, тільки раз перші коли приходять, за ким це буде коло гарне, велике, і всі тримаються за ручки. Тому ну, з першого вересня це важко їм все дати. А коли вони зараз щосуботи прийдуть, ми потрошки їх починаємо готувати.
Мгм.
То це дуже класно, приходьте, впевнені, участь української гімназії номер шість.
Реклама.
А до, до репетиторства, ну, я не за нього.
А, але...
Ну, якщо, наприклад, основне джерело навчання, це має бути школа. Коли є доцільний репетитор, коли дитина перебувала за кордоном, вирішила повернутися назад. Дитина там навчалася, тією мовою говорила, постійно перебувала в тому мовному середовищі, приїхала в Україну, в неї виникає проблема із читанням, із письмом. Так, тут треба трошки наздогнати прогалений матеріал, тут так, буде ефективне репетиторство. Дитина хворіла, ну різне трапляється, діти хворіють, буває, по місяць, два, три пропустила тему, тема дуже важка і треба позайматися з дитиною. Так, це доцільно. Ну, ходити до школи і ходити до репетитора, робити домашнє завдання, бо сам, бо не зрозумів теми, вчителя не попросив ще раз пояснити, а піти, ну, я противник. Е, є, ну, англійська мова іноземна, важко вивчити в школі, не кожна дитина сприймає, комусь потрібно дійсності додатково позайматися, то так, от, наприклад, якщо іноземна мова, мова репетиторства, я погоджуюся.
Ну, е, отакі загальноосвітні предмети, мова, математика, ну, я не вважаю, що тут потрібен репетитор. І своїми дітьми я завжди кажу, не розумієте, йдете на групу, приходите до мене. Я часто лишаюся з дітьми після уроків, так, я затрачаю на це свій час, але я готова виділити на те, щоб раз ще раз пояснити дитині, ще раз догнати з нею цей матеріал. Краще хай вона знає тут зі мною повчиться, ніж вона має десь там ходити на репетиторство.
Час, коли у дітей є все, вони вже бачили просто дуже багато всього, вони можуть і нас навчити чогось нового. Як зацікавити сучасну дитину навчанням?
От якраз тим діяльнісним підходом і цікавим, зацікавлюємо, коли можна попробувати, використати, по-, посмакувати.
Так.
Оце буде їм цікаво. Їм цікаво, от ми ж там вчили щось, щось вчили, а тут е, спробували це на практиці, і воно закріпилося, бо дитина, коли може це спробувати, вона краще це сприймає. І якраз тим і зацікавлюємо, намагаємося, бо не всіх дітей можна зацікавити. Оце дуже. Є діти, які просто тим не цікавляться, їм те чи інше не цікаво. Вони слухають, сприймають, але не для них. І ти не зацікавиш ту дитину вже ніяк, тому що їй це не, не цікаво.
Не її.
Наприклад, не її, не її, не цікаво її, але спробувати даємо можливість всім.
Е, ось і розкажіть нам декілька своїх е, лайфхаків, навіть не лайфхаків, а методів, от що ви робите з тим діяльнісним підходом? Тобто, як той урок, не як його проводите, а окей, пробуєте. Що ви пробуєте?
Пробуємо все.
Ну, я бачила просто вашу професію.
Про професію. О, так, бачу, бачила.
Так. О, поділіться, бачите? О!
Я ж одразу про транспорт згадала, як ми ходили на пожежну станцію. А от так, оце було дуже. Я не думаю, що цей тиждень про професії діти запам'ятають надовго. Тому що от прийшла мама, і вони знають, що вони прийшла, а мама, вони всі хотіли бути волонтерами в той день. Прийшла е, е, мама, вони хотіли бути всі, як вони казали, не керівниками, а командирами садочків. <laughs> Тоді вони всі хотіли бути в газовій службі працювати, бо вони пробували труби знаходити. Тобто дитина зацікавленість, вони думають, що вони будуть знати. От ця тема їм запам'ятається, тому що вони спробували це все. І так само ми вже готуємося до теми про весну. Оці метод проєктів також дуже мені подобається. І також я це перейняла з англійської школи, коли вони е, вчать сонячну систему, вони її зробили, принесли до школи, показали.
Угу.
От дитинка, коли з повітряного пластиліну ліпила ту планетку, вона бачила, ага, земля, брала зелений і синій колір, вона її зліпила, вона запам'ятала, що вона потретя по рахунку.
Все, що я можу дітям дати в руки, помацати, показати, провести дослід, самому це виростити, ми все це робимо. Так, це затратно, енергійно, ресурсно для мене, але я це роблю для дітей, і я знаю, що вони це будуть знати набагато краще.
Ми е, ходили по школі, ще вони були маленькими, ми мали цей лоточок від яєць, вони мали десять об'єктів знайти. Ми ходили по території школи, шукали ці об'єкти. Е, потім е, ми садили город на підвіконні. У нас і цибулі, і редиска, і буряк, буряк. Ну, ми ходили, кожен день поливали, потім це виросло, вау, це таке класно було.
І потім ланч, ланч.
Далі ми вчили вітаміни, ми кожну групу вітамінів, овочі, фрукти, це все було на тарілочках, група А, група Б, група С, вони ходили, пробували, запам'ятовували.
І сира риба була?
Ні, сирої риби не було.
Таня згадала, що про те, що не цікаво дітям. Е, ну, є такі діти, яким не цікаво, так?
Не цікаво.
Е, а як з увагою? Типу, добре, їм не цікаво, і що вони роблять з увагою? Е, вони відволікаються, вони відволікають інших. І як ви робите так, того ж, ну, багато дітей в класі, так, ну, мінімум чотирнадцять. Як зберегти їхню увагу, як її зловити і не відпускати?
Ну, якраз на таких активностях і зберігається. Можливо, їм якраз слухати про професії не цікаво, але коли прийшов, прийшла мама чи тато, то їм було цікаво. От якраз такі інтерактиви, такі цікаві якісь вправи і дозволяють зберегти цю увагу. Бо просто слухати то...
Але ж на кожному уроці ти не будеш ці всі інтерактиви і запрошувати батьків, і ще є таке, що реально треба, ну, написати той приклад, щоб його там, ну, знати додавання, віднімання і так далі.
Ну так, звичайно. Ну, то це...
Старі дидактичні ігри.
Як тут, що ви робите?
Забуваємо про інтерактивні, про комп'ютери. І беремо на листочки роздруковані, роздатковий матеріал, аркуші, це якісь герої даєш. Це, наприклад, от ті самі приклади. Білочка, шишка. Ми на шишках написані приклади, давайте сортуємо. Менше, більше п'ятдесяти. Вони ус, усний рахунок, вони бігають до дошки, і це буде їхня увага.
Так.
Тобто, чим більше ти на уроці використовуєш різні види діяльності, ти переключаєш їхню увагу, і від цього вони не просто сидять пасивно і слухають, а і вчаться, і, і ходять, і переключаються.
Угу.
Тобто вони не зосереджені на чомусь одному, а постійна зміна діяльності. І це допомагає тримати їхню увагу на уроці.
Ще одна тонка грань, по якій він ходить, це грань між, у стосунках між вчителем і батьками. Отже, про стосунки з батьками. Що вам, не конкретизуючись на своєму досвіді, а загалом, що вам подобається, що не подобається у стосунках вчителя з батьками, або навіть у стосунках, як батьки готують дитину до школи, так, підготовляють до того знайомства з вчителем. Що подобається, що ні. Декілька фактів. Потім батьки такі, ах, це вона про мене, так?
Подобається, що батьки є сучасними, тобто вони підтримують тебе. Якщо ти хочеш щось зробити цікаве для дітей, то вони за, вони тільки двома руками за, так, ми зі всім погоджуємося, добре, давайте робимо. І це дуже класно, коли ти з батьками на одній хвилі, я так говорю про от своїх, наприклад, от з класом ми, так, ми дійсності на одній хвилі. Вони завжди, я відчуваю їхню підтримку, я відчуваю Що вони поряд зі мною, я відчуваю, що я можу на них опертися, якщо мені буде це потрібно.
Угу.
Тобто у нас такий класний конфлікт із батьками. Ну, не знаю, як інші, може досвід буває набагато різний, ну, ну зараз супер, мені класно подобається.
На штори збираєш гроші?
Ні, на штори я не збираю. <laughs> На штори ми не збираємо.
Ну, вчитель взагалі, напевно, ні на що гроші не збирає, бо є батьківський колектив.
Ні, абсолютно. Так, так, і ми це все на них.
Е, так, так, не, ну,
Ні, це розвіємо стереотипи, бо ми привикли,
Ні,
ні,
що о, бачите, міф.
вчитель на гроші школи на штори не збирає.
Е, навіть, навіть на зошити, наприклад, е, оці робочі.
М.
Я не збираю з кожної мами. Мені приносить голова батьківського комітету зі всіх дітей. І потім та знижка чи та якась, я все віддаю назад і ніколи не, не стараюся не мати справи і не маю справи з батьківськими грошима. Це, це таке моє ні в цій професії, тому що це не потрібно і це хіба і якісь зайві може поширювати чутки.
Зайва морока. Як е, змінилося навчання, м, побудова уроків, е, загалом структура е, під час війни?
Ну, суттєво, напевно, воно в нас так не відчувається, щоб воно змінилося.
Угу.
Так, можливо, початки були важкі, коли було дистанційне навчання, коли були відключення світла, так, тут виникали якісь певні труднощі, не всі мали можливості вийти на зв'язок, хтось там в селі з бабусею, дідусею, батьки змушені ходити на роботу, не виходять на зв'язок. Так, оці перші такі е, місяці, це, можливо, якісь були і освітні втрати, е, і труднощі, і дітям було важко, тому що діти не знають всієї правди, але душею вони все відчувають, бо діти, діти відчувають душею. Зараз, як воно, ну, зараз це є стандартні уроки, так як були, тільки вони знають, що якщо може бути таке, що сьогодні буде тривога. Так, нам сьогодні доведеться там хвилин двадцять-п'ятнадцять годину один урок відсидіти в укритті. Так, це реаліті сьогодення. Краще ми будемо в безпеці, щоб нічого не загрожувало нашому життю. Ми там доженемо, ми все вивчимо. Головне, щоб було мир і спокій, і здоров'я. Це саме головне.
До останнього блоку сьогоднішньої нашої розмови. Е, це є, ну, звичайно, що, що нам надає на крила, так? Це відпочинок, ресурс. Як ви відновлюєтесь після роботи?
Ну, після роботи я з нетерпінням чекаю літа. Я кожного року з нетерпінням чекаю літа. Я дуже люблю, я не знаю, це для мене такий... Я чекаю того літа, бо я чекаю тої відпустки, коли я поїду в якусь іншу країну. Незвідане місце, ти там не був ніколи, не знаєш, тебе люди не знають, ти досліджуєш, як вони там живуть, які їхні традиції, звичаї. Ну, що це неможливо зробити там за тих п'ять-сім днів відпустки, але е, інша обстановка, інше місто, інші люди, інші події, е, не треба готувати уроки, не треба щось придумувати, ти відпочиваєш. Оце для мене дійсно тоді відпочинок. Я тоді, коли повертаюся, у мене безліч ідей в голові, я хочу їх якось реалізувати, можливо, це зроблю, то зроблю. Коли ти так відпочиваєш, тоді в тебе на наступний рік заряд. І тоді я знову чекаю літа.
Ну, це класно, так, ну, але не весь час пахати, пахати, щоб літо. І Розказуй про як ти відпочиваєш після уроків. Ти кажеш, що, ну, типу, ти в день провела, ну, наприклад, на вихідних, чи як ти відновлюєшся, бо чи ти весь час така напружена, напружена, всі місяці?
Ні, не. Ні, я не, я так себе не вважаю, то не.
Ну, я, давай, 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 давай легший відпочинок, давай якийсь ще такий для простих людей.
Е, я не знаю, ну от якраз при, прихо-, е, <laughs> простих людей. Ну, е, і це, це також відпочинок, от коли ти приходиш з роботи, заварюєш собі каву, відпочиваєш.
О, о, та, як зразу після роботи.
Я люб-, я люблю от після роботи зразу, і всі мої домашні знають, що я тишина.
О, напевно, всі.
Півгодини, ні, ніяких, ні з чого мене, ніхто до мене не говорить, ніхто мені нічого не розказує, не питає. Просто мені треба оце все шум, щоб він вийшов, і тоді я можу там то зайшов новий, та, бо сім'я, то є різні там де діти цей, але от і кажу, вони, діти мої знають, що мама двадцять-тридцять хвилин після роботи, мама
І зайшов новий.
Не чіпати.
виклю-, виключена, мама відпочиває.
Добре. Руслано.
Ну, у мене по-різному, кожного разу це якось по-своєму проявляється, залежно, який це був робочий день. Буває така, що ти провела, ну, день пройшов легко, ти вся в ресурсі, ти можеш прийти додому і далі починати собі працювати активно. Є дні, коли так, треба тиші. Ти така приходиш додому, мене не чіпайте, хоча до мене так всі налітають, молодші сестри, треба розказати, що в них відбулося за день, всі хочуть поділитися. Кажу, зараз, хвилиночку, дайте я поїм, я вип'ю чаю, кави, і тоді будемо говорити. Тобто таке потребується. Є, що от цілий тиждень я собі працюю активно-активно, а потім приходить субота, і я навіть не виходжу з кімнати. Не чіпайте, я хочу такого спокою, тиші, навіть ні з ким не говорити. От кожного разу це якось проявляється по-іншому.
Ну так.
Або моментальне переключення. Зі школи я переключаюся на щось своє особисте. І це допомагає.
Або переключаємося на хобі. Чи є у вчителів час на хобі?
Або о.
Ну, мені подобається дуже фотографувати, я дуже люблю це. У мене різні, в мене багато є різних хобі.
О.
Був е, момент, от коли ковід, і ми до школи не ходили, а працювали з дому, і я вишивала. У мене були вишиванки, я собі вишивала, чоловіку, дітям, то було вишивання.
Угу.
Ну, таке було. Потім е, оцих канікул я захопилася цим плетінням е, чокерів таких з бісеру. Я сплела три, і одному тільки була просто так, щоб е, щось чимось зайняти себе. Бо я не, я так бачу, що я не можу просто там де довго, довший час там просто відпочивати. Для мене, для мене відпочинок — це зміна виду діяльності, а не лежання на дивані.
Це, певно, про всіх вчителів, так, особливо початкової школи.
Так. Так, просто треба чимось себе зайняти. Мені тут так час швидше. Ну, там, але от фотографувати, редагувати ті фотографії, як вони виходять, і
На ес ем ем не хочеш податися?
ес ем ем. <laughs> Треба мати ще час. Дуже багато мені тепер різних людей пропонують ще якісь види, може би ти ще те спробувала, те, те, мені вже не брак, не вистачає часу.
Я люблю книжки.
Хобі.
Я люблю книжки, на яких, ну, багато часу немає, але зазвичай хобі е, ти знаходиш е, таке, яке було би пов'язане зі школою, як би воно не звучало.
Е, Наприклад, от зараз е, моїм хобі це є розробка якогось навчального матеріалу. Тобто щось ти робиш сама, створюєш оці дидактичні аркуші, якесь там тематичне свято, оформлення, все.
І ти, типу, продаєш?
Е, Ні, я не продаю, я особо...
Відкривай магазин.
<laughs> Ні, я, бо якщо я буду це поширювати, то буду поширювати на добровільних безкоштовних засадах.
Ну, цінуй свій час, енергію, ресурс.
Вчителі і так мають таку маленьку мізерну зарплату, а, а ділити.
Ну, і, і, і будеш більше мати. От, наприклад, я, я дякую всім вчителям, які діляться і продають свої розробки.
Не знаю.
Я купила вже не один чи не три там, чи ті самі воркбуки, чи ті самі ігри карткові. Це, ну, це класно. І це підтримується.
Я також люблю, коли мені, коли мені з всеосвіти, всеосвіти приходить пік-пік на Приватбанк.
Так що,
Я дуже це люблю. <laughs> Бо я свої також розробки, то е, я продаю. І, але є безкоштовні, на всеосвіті можна і безкоштовні мої, але є таке, що я от тих сто днів, це повністю мій матеріал, я його продала і не одній людині.
ну, та, можна просто поширювати, а можна ставати блогером, закидати собі на сторінку, ділитися тією, типу, можете використати так. Ну, от, ага,
Можна так.
Ну, наразі на такому.
окей, розробляєш дидактичний.
Можливо, якось там в майбутньому щось воно і буде. Так, то наразі воно мені подобається, воно мене активно зацікавило, що я от хочу цим займатися. Е, якщо ми говоримо про період зимових канікул, це книжки. У мене зима асоціюється з книжками. Я люблю читати книжки. Коли приходить літо, я згадую, що я ще трошки вмію малювати. <laughs> І я люблю е, розписувати дошки. Оці такі дерев'яні кухонні дошки петриківським розписом.
Ага.
Оце мені подобається. Оце малюю я в літі, в зимі я читаю.
А що читаєш зараз? Стівен Кінг?
<laughs> Ні, завершила читати Василь, Василь, якщо не помиляюся, Шкляр, Чорний ворон.
А отже, на цій веселій, релаксуючій ноті я дуже дякую нашим респонденткам, за що погодилися на запрошення на інтерв'ю. Сподіваюся, що... Не сподіваюся, я бажаю вам класних учнів, уважних, <laughs> щоб вам не потрібно було надриватися <laughs> над приверненням їхньої уваги. Так само багато креативу, позитиву, радості, багато відпочинку, подорожей, <laughs> так, щоб ви могли далі творити і робити те, що вам подобається.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Нам також було дуже приємно.
Такий самоаналіз свого життя.